Так, наші близнюки, наші комунікатори. У вас це місячне затемнення буде підіймати теми вашого дому, сім'ї, рідних, близьких, тема житла та нерухомості, можливо, переїздів, купівля-продаж. Тобто це така ваша основа, да, це тема такого спокою і це тема того, що я, в принципі, не дуже комусь і хочу показувати. Так? І тут прийде якесь прояснення, результат, підсумок або підбиття підсумків. Можливо, ви будете в цей період на протязі березня та ще на протязі 3 місяців приймати якесь важливе рішення для себе. Тому дивіться, які події розвертаються навколо вас, вашій сім'ї, родині, з темою землі, також нерухомості, можливо, якихось важливих паперів, які стосуються цієї теми. Так? Ось, це період підведення підсумків, отримання результатів, тому успіхів вам у цьому.